Мир вам, брати і сестри. Я сьогодні після табору, бо раненько туди з'їздив, прийшов, зустрів брата Сергія, а наші співаки тренувалися. Це сім'я брата Сергія. Я кажу, ну, Сергій, ти їх відтренував. О, а він каже, ні, ні, це не я, це Софія. Чуєте, а я вважаю, що брат Сергій. А ви собі як хочете думаєте. Ось, тому що він священник вдома, він відповідає за сім'ю. Якщо сім'я тренується, грають і співають, то це хто? Голова сім'ї. І ми вдячні Богу, що в наші папи є священники в наших домах. Слава Богу! Хай Бог благословить усіх. От, і брата Сергія, щоб він ще краще тут співав. Ну, ви зрозуміли, так? Да? О, це хорошо. Друзі, велика милість Божа над нашим містом. Ось, ми спокійно відпочивали і прийшли разом на служіння. Слава Богу. Не кругом так, не кругом так. І маємо послухати Боже Слово, помолитися. От. Я сьогодні хочу проповідувати, таке мені прийшло на думку. От. Я не кажу, що це ангел прилетів чи якесь особливе відкриття. От. Але вчора ми так з братом Артемом порозмовляли, хто має проповідувати, була така пропозиція. І я <clears throat> чомусь так, знаєте, як про нашу родину, про наше братерство, про нашу християнську сім'ю, от, хочу, щоб ми порозмовляли. Хочу, щоб ми порозмовляли. І ось перше <clears throat> місце, яке я зачитаю, це Євангеліє від Матвія, 12 розділ із 46 вірша і до кінця розділу. Коли він ще промовляв до людей, то його мати й брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним.
Хтось сказав йому: ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти. Він же відповів тому, хто говорив до нього: а хто моя мати і хто мої брати? І, вказавши своєю рукою на своїх учнів, промовив: ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою, і матір'ю. Ось, це дуже сильне місце Святого Письма. Ми колись, як кажуть, проходили його тут на розбор слова, і брат Віталій дуже гарно пояснював. От. Але ж знаєте, як проходить час, і щось ми забуваємося і хочемо освіжити в пам'ять. Я для себе освіжив в пам'ять. От, я для себе освіжив в пам'яті, і хто тоді пам'ятає, то ми розуміємо, що його мати і його брати, вони не хотіли чогось лихого для Ісуса Христа. Але вже склалися відносини. Склалися відносини з учнями і склалися відносини з фарисеями, з релігійними лідерами того часу. І дуже можливо, я не можу стверджувати на 100%, вони хотіли його якось звідти забрати. Вони бачили, що йому загрожує небезпека. Ось, від тих лідерів, які тоді були, скажімо, релігійними наставниками. Тому що буквально перед тим, в цьому ж розділі написано, фарисеї та книжники вимагають ознаки. Бачили, як він бісів виганяв, бачили, як він зцілював. От, їх це не влаштовувало. Вони хотіли ознаки, що, може, зорі з неба падали, чи щось таке, щось, зроби нам чудо. Сьогодні є християни, кажуть, що ви тут от зробіть саме зараз і саме бігом, щоб тут якесь чудо було. Знаєте, як кажуть, іскушають. І понятно, зрозуміло, що Христос своїх братів і свою маму, ну, як сказати, він не відносився до них, як хтось думає, що ось, ну, як кажуть, махнув рукою на свою маму. Ні. Ні, зовсім ні, друзі мої. От. Але вони чисто по-людськи, а брати, Від Євангелія від Іоанна ми читаємо, що ще на той період брати, вони відносилися просто як до брата і навіть не увірували в нього брати, ще не віруючі були, якщо так розібратися. Да? От. І вони по-своєму, як люди невіруючі, ой, тобі грозить небезпека. Я згадую, як я тільки прийшов у Вінницю, і мені треба було бути десь на квартирі, і я поселився коротенький період в дядька свого. Ось. Дядько тільки щойно мобілізувався з армії, він був офіцер і, ну, в запас, тоді, кажеться, 44 роки було йому, це зовсім молодий пенсіонер. Але він був, ну, знаєте як, і комуніст, і офіцер, і собі прожив він трошки по-другому. От, і він бачив, що віруючих переслідують і небезпека. А я ж прийшов ще до армії, молодий, як кажуть, студент. І ввечері на служіння приходив пізненько, бо тоді служіння вже літом, особливо, як смеркне, а він сидить і чекає. От. І він не хотів мені зла, але хотів посовєтувати, ти ж приспособлюйся, бо ж, ну, в тюрму посадять, ну дивися, як я ось, як, ну, а батько мій, а батько ваш рискує, і те, і се, а в тебе попереду життя, ти вчився гарно, пожаліти хотів. Може, й так само пожаліти хотіли родичі Ісуса Христа. Якось забрати його в той Назарет, щоб його там десь та й не забили. Ну, ви розумієте як? Апостол Петро хотів пожаліти і каже, будь милостивий, Господи, до себе. А Христос що йому каже? Ну, каже, ну, він бачив, що це лукавий так працює, бо самосожаління воно може прийти. Але я не про те, друзі, це не головна думка моя саме з цього тексту, і я хочу, щоб ми зрозуміли, от, що Христос показав на учнів і каже оце: брати мої, брати, сестра і мати. І сама найкраща ілюстрація, дивіться, я прочитаю, щоб ви освіжили в пам'яті. Освіжили в пам'яті цю притчу.
Луки 10 з 29 вірша. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса, а хто є моїм ближнім? У відповідь Ісус промовив: один чоловік йшов з Єрусалиму в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували, завдали йому ран та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священик і, побачивши його, обминув. Так само і левит, пройшовши те місце, поглянув, оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, полив на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, виняв 2 динарії, дав власникові гостиниці і сказав: подбай про нього, якщо більше витратиш, віддам тобі, коли повертатимуся. Кого з цих трьох вважаєш ближній тому, який попався розбійникам? Він відповів: того, хто змилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус: іди і ти чини так само. Друзі мої, дуже хороша ілюстрація. І я, якщо повернуся до першого місця Святого Письма, хочу, щоб ми зрозуміли, да, хто виконує волю Божу, то Ісус Христос. Бо є сьогодні люди, які сьогодні називають в першу чергу «я друг Ісуса Христа, я брат Ісуса Христа». А знаєте, як апостол Павло себе називав? А він каже, я раб Ісуса Христа. Ну ви розумієте як? Є різниця думати про себе скромно, но виконувати волю Господню, то Ісус мене і тебе називає братом і сестрою. Слава Богу! Друзі, слава Богу! Ісус мене і тебе називає братом і сестрою. Якщо ми, що? Хто мій брат і сестра? Виконуємо Його волю. Виконуємо Його волю. Якщо ми себе тільки називаємо щось, я брат Ісуса Христа, а не виконуємо Його волю. А виконуємо Його волю, бачите, як каже, то ви між собою маєте бути браття. І особливо, як кажуть, ми християни, друзі, от, ми маємо, знаєте як, коли комусь грозить біда, коли комусь якесь горе чи нещастя, от, не просто собі сказати: Господи, помилуй, і на тому забув. Ось. Мого брата біль має бути мою, чи сестри.
І тоді Ісус мене своїм братом називає. Тоді Ісус мене своїм братом називає. І ось дуже важлива ознака брата. Дивіться, перше післання святого апостола Івана, другий розділ, з 9 вірша. Хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той ще досить у темряві. Хто любить свого брата, той перебуває в світлі, і в ньому нема спокуси. А хто ненавидить свого брата, той у темряві, і він ходить у пітьмі, і не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Друзі мої, бачите як? Оце ознаки брата. Ознаки брата. Брат, якщо він любить і по-настоящому любить. І ще, друзі, любить це не означає, що тільки гарно позитивні компліменти. А якщо згрішить проти тебе твій брат, то що? Сказати з любов'ю, не просто докорити, молитися за брата, переживати за брата, що в нього такий стан. Це дуже серйозно. Я останнє місце прочитаю Слова Божого і хочу, щоб ми просто за самого старшого брата нашого, той, який нас називає братями, ми недостойні бути його братями по нашому життю, навіть тоді, коли ми покаялися, навіть після того, як ми дали обіцянку Богові доброго сумління. Ось, все рівно я, по собі, я розумію, я недостоїн, тільки Господь через жертву Божого Сина Ісуса Христа, Він робить нас братями і сестрами через те, що Він нас дуже і дуже полюбив. І останнє місце я зачитаю, це послання до євреїв, другий розділ, з 11 вірша. Адже і той, хто освячує, і ті, які освячуються, всі від одного, через це він не соромиться, Називати їх братами, кажучи: сповіщу твоє ім'я моїм братам, серед церкви оспівуватиму тебе, і знову я буду надіятися на нього, і ще ось я, і діти, яких мені дав Бог. А що діти стали спільниками крові і тіла, то й він подібним чином став їхнім спільником, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Адже не ангелів він приймає, але приймає нащадків Авраама, тому треба було йому в усьому уподібнитися братам, аби бути милосердним і вірним первосвящеником перед Богом для ублагання за гріхи людей. Бо в чому сам постраждав, будучи випробуваним, він може допомогти і тим, які переносять випробування. Браття, сестри, що може бути дорожче? Що може бути більше? Коли Ісус Христос як брат і більше того, як наш Господь і Спаситель, за нас постраждав, кров свою святу пролив. І я хочу, я не знаю, друзі мої, якщо хтось розуміє, що він ще не став на дорогу правди, на дорогу християнства, на дорогу істини, щоб дійсно вступити в завіт з Господом, щоб стати християнином, то подумайте, Христос хоче, щоб ти був братом, щоб ти була сестрою. Не тягни время, прийди до Ісуса і будеш мати такі близькі стосунки з Господом. Хай Бог благословить. Дякуємо Бога, що Він любить нас. Амінь.